Вітаю, до вашої уваги вправи для розвитку спритності, швидкості і координації рухів. Ось наша доріжка координаційна і перша вправа. Заступаємо в кожну клітинку. Крок, крок вийшли, крок, крок вийшли. І так у кожну клітинку поступово збільшуючи швидкість. Можна два рази в одну, два рази в одну клітинку ступаємо. Наступна вправа те ж саме, тільки спиною уперед. Так само два рази наступаємо в кожну клітинку, поступово підвищуючи швидкість. Наступна вправа, стоїмо двома ногами в клітинці, починаємо рухати ногами і кожні два-три кроки одну ногу виставляємо за межі клітинки. Спочатку праву, потім ліву. Так, далі те ж саме, тільки спиною уперед. Намагаємось не наступати на лінії. Наступна вправа – невеличкі стрибочки з просуванням вперед, змінюючи кожен крок у кожну клітинку. Так само правим і лівим боком. Наступна вправа – стрибки у кожну клітинку вперед, намагаємось стрибнути у кожну клітинку максимально швидко. Далі те ж саме, тільки спиною вперед. Далі так само, тільки на одній нозі, на правій і лівій по черзі.
Руками держись, дальше.
І стрибки на одній нозі спиною вперед. Далі так само стрибки на одній нозі з боку в бік, в кожну клітинку. Пригаємо в клітинку, випригиваємо з клітинки на правій і на лівій нозі. На правій і потім на лівій. Наступний вид стрибків, як ми граємо в класики. Двома ногами, двома ногами в клітинку, двома ногами з клітинки.
І наступна вправа, клітинка у нас між ногами, і ми стрибаємо однією ногою з клі-, в клітинку з переміщенням поступовим уперед. Права, лів, права нога, потім ліва. І так само спиною уперед.